І так, дивимося. Номер тисяча сто один, пункт два. Нам потрібно було довести, що вираз ділиться націло на п'ять. Маємо дев'ять на три ен мінус вісім плюс два на тридцять шість мінус одинадцять ен. Так, ну, ага, Настя. В Насті вийшло. Настя, давай.
Е, Спочатку прибираємо дужки.
Так, розкриваємо.
Е, Так, е, це буде дев'ять на три ен двадцять сім ен, відняти о, сімдесят два, додати о, два помножити на тридцять шість буде сімдесят два та відняти двадцять два ен.
Угу. Так, далі що робимо?
Тут можемо прибрати мінус сімдесят два та сімдесят два, тому що вони взаємознищені.
Так.
І тоді двадцять сім ен о, і мінус двадцять два ен це буде, ну, віднімаємо, це буде п'ять ен.
Угу. Так, да, приводимо подобные слагаемые. Маємо п'ять ен. Так, і чому п'ять ен ділиться на п'ять? Потрібно аргументувати.
Тому що, ну, воно кратне п'яти, тому що якщо ми множимо число на п'ять, то воно, ну, воно
Настя, якщо хоча б один з множників ділиться на деяке число, то і добуток ділиться на це число. Теорема о подільності добутку. Тобто тут пишемо п'ять ділиться на п'ять, і тут потім отак ось три точечки. Все ділиться на п'ять і за теоремою о подільності добутку. Це в нас було, ми з вами це проходили на початку. Так, все правильно сказала, молодець. Гаразд. Так, і давайте подивимося там з збірника по логіки була остання цифра, так? Це був урок сімнадцять, сторінка тридцять, номер три із Д З. Пункт А сім у степені п'ятсот двадцять дев'ять. Так, на яку цифру воно закінчується? Так, Костя Галяза. Спасибо. Костя Галяза, давай, Костя.
А воно закінчується на сім,
Так, а, а чому на сім?
а, тому що остача буде один.
Молодець. Якщо ми п'ятсот двадцять дев'ять поділимо на чотири, маємо сто тридцять два і остачу один. І якщо в нас чотири ен плюс один вид, то це остання цифра сім. Так, ми це з вами проходили. Так, далі B дев'ять у степені сімсот сімдесят п'ять.
А, буде закінчуватися на дев'ять, тому що остача один.
Тому що степінь непарний. Так, молодець.
Так.
Ми пам'ятаємо, що у дев'яти там лише два випадки. Так? Степінь парний два ен та два ен плюс один. Якщо два ен закінчується на одиницю, так, а якщо не парний, на дев'ятку. Так, далі в нас шість у степені п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так, це що буде?
Буде закінчуватися на шість.
Тому що шість у будь-якому натуральному степені закінчується на що?
Закінчується на шість.
Ну, все, тут зрозуміло. Так, Г у нас чотири у степені сім тисяч дев'ятсот дев'яносто один. Так, Костя, що в нас там вийшло?
А, е, буде закінчуватися на чотири, тому що остача один.
Тому що остача один. У чо-, у чотирьох там було два випадки, так? І ми можемо поділити на два, і це буде три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять, і в остачі буде один.
Так.
Ну, це чотири, так, у степені. І тоді маємо останню цифру чотири.
Так.
Молодець. Так, і що там в нас е, ще було?
Ще де? Ще де було?
Д. Так, було Д, це три, так, у степені п'ять тисяч чотириста сорок три. Так, що тут?
А, це, е, це, оста- е, це буде закінчуватися на сім, тому що остача три. І, е, і буде сто тридцять шість.
Так. Молодець, значить, це чотири, три у степені чотири помножити на тисячу триста шістдесят і додаємо три, тобто остача три, тоді закінчується на сім. Все дуже гарно. Молодці. Так, були якісь питання? Комусь було щось незрозуміло, якщо так. Якщо ні, давайте будемо рухатися далі.
Або е, урок сі- е, сімнадцять, сторінка тридцять, номер перший з Д З.
Так, ну і що там, не зрозуміло?
Ну, я не зрозумів.
Ну так давайте, давайте, для цього я і питаю. Так, давайте подивимося. Ти маєш на увазі ось це завдання?
Так.
Ну, воно, ми з вами, ми з вами у класі подібне робили. Давайте. Значить, це у нас урок сімнадцять, сторінка тридцять, номер один із Д З. Так, якою цифрою закінчується уся ця різниця? Значить, маємо сорок один помножити на сорок три, помножити на сорок п'ять, на сорок сім, відняти тридцять сім на тридцять дев'ять, на сорок один, на сорок два. Так, ну я бачу, що Настя зробила, Настя молодець. Хто ще може відповісти? Вердиш Соня зробила?
Так, змогла.
Ну, давай, поїхали. Давай будемо пояснювати спочатку останню цифру зменшуваного. Ось тут. Як ми знаходимо?
Ну, сорок один можна помножити на сорок три, і остання цифра буде там три, тому що ми один множимо на три.
Правильно.
Далі сорок п'ять помножити на сорок сім, остання цифра там п'ять. Е, Нам не потрібно знати повністю число, лише цього тільки цифру останню можна знати далі. Е, Остання цифра три плюс остання цифра п'ять, ми додаємо їх, і остання цифра вісім, це у першому.
Стоять, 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 стоять. Ти множиш. Ти не додаєш. Ти множиш. Коли ти помножила сорок один на сорок три, остання цифра буде три. Щоб знайти останню цифру добутку, так, ми перемножуємо останні цифри множників. Ну, це зрозуміло, так? Значить, тоді, якщо я сорок один помножу на сорок три, остання цифра трійка. Якщо я сорок п'ять помножу на сорок сім, сім на п'ять – тридцять п'ять, остання цифра п'ятірка. І тоді число, яке закінчується на три, множимо на число, яке закінчується на п'ять. три на п'ять скільки дає? І зрозуміло, так?
п'ятнадцять, остання цифра п'ять.
Тоді остання цифра першого виразу, вона п'ятірка. Так, значить, працюємо тут. Так, сім на дев'ять
Е, сім на дев'ять – це остання цифра три.
– три, тому що шістдесят три. А ось тут остання цифра.
А тут остання цифра два.
Так, тоді тут яка буде остання цифра?
Е, Далі остання цифра шість.
І дивіться, в неї є число, яке закінчується на п'ятірку, і є число, яке закінчується на шістку. Якщо я буду віднімати, я ж у стовпчик буду працювати, і я буду від п'ятнадцяти віднімати шість. І це що буде?
І це буде дев'ять.
Так. Звісно, що від п'яти шість в натуральних числах я відняти не можу, то я буду занимати десяток у наступного розряду, так, ну, як при відніманні у стовпчик. Ну, гаразд. Гаразд, молодці. Так, ну, якщо більше питань нема, то давайте будемо переходити до класної роботи. Запишіть, будь ласка, число п'ятнадцяте березня, класна робота, попрацюємо за підручником Мерзляка. Давайте відкриємо номер тисяча сто п'ятдесят вісім. Так, спочатку дещо пройдемося, хто в нас є. Так, Батан. Немає. Белокаменський.
Є, є, є. Є, батон є. Мікрофон не вмикався.
Я понял. Так, Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Маша. Немає, не чую. Так, Вердиш Соня є. Так, Вишневський. Галіза Костя є. Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Так, Капишевський. Так, Келімбет. Клементьєва. Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Никита?
Є.
Понял. Так, а, Манжура, Мурников, Николай. Подмаска.
Є.
Проненко. А, он там. Рыбальченко. Ангелина. Рожко. Назар є, ні?
Є.
Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савищева.
Є.
Старушкевич. Ваня.
Є, є, є.
Так, Харлова є. Шарова.
Є.
Шевченка. Емілія. Шпиковський.
Є.
Угу.
Є.
Є.
Я побачив. Так, Емілія є чи ні?
Є, є.
Ага, все. Гаразд, поїхали. Так, нас цікавить номер тисяча сто п'ятдесят вісім. І так, дивіться. Це якраз за темою, яку ми зараз проходимо по математиці. За темою рівняння. І так, є завдання. При яких значеннях параметра А немає коренів рівняння? І так, дивіться, є такий запис. А х дорівнює один. Це рівняння, але ми з вами звикли так, що в рівнянні в нас там є лише одне невідоме, так, яке ми позначаємо літерою х, наприклад. Тут у нас дві величини А та х. Х – це змінна, а ось А – це параметр. Параметр – це невідома величина, яке, ну, це величина, з якою ми працюємо як з невідомою, але вважаємо, що вона нам відома. Ось от так можна це сказати. І так, значить, завдання. При якому значенні параметра А рівняння не має коренів. Тобто я пишу через кому, що воно не має коренів, і А питання. Тобто, іншими словами, нам потрібно, ну, таке скласти рівняння так, щоб воно не мало коренів. Ну, давайте подивимося. А помножити на х дорівнює одиниці. Руслан, давай будемо міркувати разом. Якщо я хочу знайти х, як я буду знаходити х у цьому рівнянні?
Е,
М, рі- Різни х, х один поділити на А.
один поділити на А. Так, я буду один ділити на А. І наразі давай спробуємо зрозуміти, при якому значенні А таке ділення неможливе.
Ну, нуль.
нуль. Звісно, якщо А буде дорівнювати нулю, то один ділити на нуль я не зможу, і тоді я не зможу знайти х. Тобто я дійсно отримую рівняння, яке не буде мати коренів. І давайте це підтвердимо. Якщо А дорівнює нуль, то тоді нуль помножити на х має дорівнювати одиниці. От сюди замість А я підставляю нуль. нуль на х – це нуль. Для будь-якого значення х, якщо я помножу на нуль, отримую нуль. І тоді дивіться, зліва нуль, справа один, а нуль в жодному разі не дорівнює одиниці, і тоді дійсно рівняння не буде мати коренів. Тобто відповідь на це завдання можна так написати. Відповідь А дорівнює нулю, тому що питали значення А. Якщо є питання, задаємо. Так, друге завдання давайте подивимося. Маємо а мінус два помножити на х дорівнює трьом. Руслан, міркуємо так само. Як ми будемо шукати х? Так, воно теж повинно не мати коренів і за якого значення а. Це в нас умова. Як будемо шукати х?
М, мгм. Ну, теж три поділити на, на х.
три поділити на що? Уважно. В тебе є перший множник, другий множник, добуток. Як ти множник шукаєш?
три поділити на а мінус два.
От так. три поділити на а мінус два. Ну і так само, давай зараз підберемо таке значення а, щоб ділення було неможливим.
М, м, ну,
Ну як ти вважаєш, Руслан? Це ж ніхто за це не сварить. Ну,
два.
два, правильно. Тому що пишемо а дорівнює два. І тоді, якщо а дорівнює два, то два мінус два – це нуль. три поділити на нуль я не зможу, тобто знайти х мені не вдасться. І якщо я ось цю двійку підставлю в умову, то в мене буде два мінус два помножити на х дорівнює трьом, а два мінус два – це той самий нуль.
А нуль помножити на х, Руслан, чому дорівнює?
Нулю.
І тоді зліва нуль, справа три, і рівняння що?
Без коренів.
Немає коренів. І пишемо відповідь. А дорівнює два. Ось так. Повністю, щоб було видно. Ось таке завдання. Так, ну давайте спробуємо номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять. З моєї точки зору, теж такий цікавий номер. Так, Кліментьєва, чує мене?
Так.
О, поїхали. Так, умова в тебе є?
А, ні.
Ну, так. Давайте я виведу на екран. Я хочу, щоб ви побачили це завдання. Так, прочитати можеш, Ліза?
Так. А, знайдіть усі цілі значення а, при яких корінь рівняння є цілим числом.
Ось така от справа. І так, подивіться, будь ласка, уважно. Знайдіть усі цілі значення А, при яких корінь рівняння є цілим числом. Ну, давайте будемо знаходити. І так, Ліза, значить, нам потрібно, щоб корінь, корінь – це значення змінної х, був цілим, тобто належить множині цілих чисел, ми так і пишемо. А в нас теж повинно належати множині цілих чисел, і за яких значень А, тобто А тире питання. Так, ну поїхали. Будемо подавати х. Як ми будемо знаходити його?
Х дорівнює мінус чотири, мінус чотирнадцять поділити на а.
Все правильно. Я шукаю множник, тоді я добуток ділю на інший множник, це зрозуміло. І тоді давайте будемо аналізувати. Мені потрібно, щоб х був цілим. А це означає, що чотирнадцять повинно націло ділитись на а. Тобто мені потрібен дільник чотирнадцять. Які ми знаємо дільники чотирнадцяти, Ліза?
один, два, сім, чотирнадцять.
Так, пам'ятаємо ще початок шостого класу. Ми з вами шукали всі дільники один, чотирнадцять, два, сім, ну а далі вже буде повторення, так? Тоді я можу сказати, що а в мене може дорівнювати чому?
А може дорівнювати одиниці.
А якщо х ціле, то а може бути і мінус одиниця. Тобто плюс-мінус один, розуміємо, так? Якщо я візьму а дорівнює одиниці, то мінус чотирнадцять поділити на один – це мінус чотирнадцять, х цілий задовільняє. Якщо а мінус один, то мінус чотирнадцять поділити на мінус один – це просто чотирнадцять, х теж цілий, тобто підходить. Наступне значення.
А, плюс-мінус два,
Угу.
плюс-мінус сім та плюс-мінус чотирнадцять.
Все. Для цього пункту всі цілі значення а, за яких корінь рівняння х буде цілим числом, ми знайшли. Давайте друге. Воно цікавіше. Так. Маємо а мінус два помножити на х дорівнює дванадцять. А мінус два помножити на х дорівнює дванадцять. І так само корінь повинен бути цілий, значення параметру теж ціле, ну і яке потрібно нам знайти. Так, Ліза, ну поїхали. Значить, як ми будемо подавати х?
Х дорівнює дванадцять поділити на а мінус два.
Угу. Тобто така сама ситуація, ну вона дуже схожа. Я дванадцять буду ділити на деяке число. Щоб х був цілим, мені потрібно дванадцять ділити на дільник дванадцяти. Давай спочатку знайдемо усі дільники дванадцяти.
один, два, три, чотири, шість, дванадцять.
Давай так, парами, парами, не поспішай. Пишемо один, дванадцять, так?
один, дванадцять, два, шість, три, чотири.
Ну і все.
Все.
Так, тобто шість дільників, але на відміну від попереднього пункту, я ділю не на саме число а, а на число а мінус два. І знов таки, якщо х може бути цілим, то, то він може бути як додатним, так і від'ємним. І тоді перший випадок, коли, який я розглядаю, це число а мінус два дорівнює або одиниці, або чому?
Або одиниці, або мінус одиниці.
Звісно, тому що в обох випадках я дванадцять поділю на один чи мінус один і отримую цілий результат. І тоді я цю сукупність так і оформлюю, тому що так зручніше. І тоді а дорівнює чому?
І тоді а дорівнює три або один.
Або один. Ну, розуміємо, мінус два переносимо, маємо два плюс один і два мінус один. Так, далі. Наступна пара а мінус два може дорівнювати чому?
А, а мінус два, а мінус два дорівнює два або мінус два.
Так, ось наступний дільник беремо за зростанням, так? два або мінус два. Так, тоді а дорівнює.
А, тоді а дорівнює або чотири, або нуль.
Правильно. І нам це все підходить, тому що а повинно бути цілим. Дивіться, а ціле число. Так, наступна пара, яку беремо. Ну, давайте я тут поки що запишу, ось так. А потім туди вже перейду. Так, що ми беремо?
А, беремо а мінус два дорівнює три або мінус три.
Угу.
А дорівнює п'ять або один.
Тоді чому дорівнює? Уважно тільки. Там мінус три плюс два, да, мінус один.
Мінус один.
Так, наступний дільник у нас.
чотири.
Угу. Тобто пишемо, що?
А мінус два дорівнює чотири, а мінус два дорівнює мінус чотири.
Так. Тоді подаємо А.
А дорівнює шість або а дорівнює мінус два.
Молодець. Так, тобто маємо мінус чотири плюс два, це мінус два. Так, наступна пара.
А, наступна пара а мінус два дорівнює шість, а мінус два дорівнює мінус шість. А дорівнює вісім або мінус чотири.
Зрозуміло, там шість плюс два і мінус шість плюс два. Маємо вісім та мінус чотири. Так, ну і останнє.
А, останнє а мінус два дорівнює дванадцять, а мінус два дорівнює мінус дванадцять. А, а дорівнює чотирнадцять або а дорівнює мінус десять.
І дивіться, скільки значень А ми знайшли.
Ну,
Дванадцять.
так. дванадцять значень А. І тоді, дивіться, е, ну, більше нічого я тут писати не хочу. Тому що все, що потрібно було, воно в нас записано. І відповіддю є ось ці дванадцять значень. Можемо е, подати їх за зростанням, наприклад. Тобто написати, що А дорівнює. Значить, так, давайте подивимося. У нас тут три, один, чотири, нуль, п'ять, мінус один, мінус чотири, мінус шість, мінус дванадцять, мінус два. Так, значить, найменше буде яке значення?
Мінус десять.
Мінус десять. Далі в нас йде що?
Мінус дванадцять.
Ні, мінус чотири.
Мінус чотири.
Дивіться, ось, ось перше, так, ось друге.
Мінус чотири.
Мінус десять, мінус чотири. Далі що є?
Мінус два.
Мінус два, потім
Мінус один.
мінус один. Далі є що?
Нуль.
нуль. І беремо додатнє за зростанням.
О, один.
один. Так. Що тут в мене? три, так?
Три. Так.
Далі що беремо?
Чотири.
Далі.
П'ять. Е, шість. Вісім.
І останнє.
Ві- е, чотирнадцять.
чотирнадцять. Ось так. Можна це звести. Так, гаразд. Додому. Значить, пишемо таке. А давайте візьміть номер тисяча сто шістдесят. Один номер я даю. Лише один номер, тисяча сто шістдесят. Але дуже уважно, будь ласка, там умова дещо відрізняється. Я хочу дещо два слова зараз пояснити, щоб ви розуміли. Дивіться, завдання зовні схоже, але знайдіть усі цілі значення m, при яких корінь є натуральним числом. У попередній задачі корінь мав бути цілим, тобто міг бути додатним та від'ємним. У номері сто шістдесят корінь має бути лише натуральним. Тобто саме значення m може бути додатним або від'ємним, а х, який, ну, для якого ми будемо це робити, має бути лише натуральним. Тому у вас там буде менше випадків, ніж ми з вами робили у класі. Будьте уважні, будь ласка. Все.
Добре. Дякуємо за урок. До побачення.
До побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.